Кадиров готується до смерті і вже записав відеоролик, відповідаючи на чутки про свою хворобу. Відос, як завжди, пафосний, от тільки сам Дондон його чогось не озвучує. Ну точно все в порядку з ним. Я все частіше чую плітки про мою хворобу, мовляв, я помираю, мені залишилося недовго. Якщо мені судилося прожити п'ятдесят, шістдесят або сімдесят років, я їх проживу. Як визначено, і ніхто не відніме ані дня. І по-третє, ви як були пліткарями без мужності, що ховаються, мов миші за кордоном, так ними й залишилися. Це ваша суть. Ну так, ну так, навколо одні вороги і сплетніки. Тим часом Путін вже наказав збудувати для Кадирова погребальну піраміду. Фонд прямих інвестицій виділив два з половиною мільярди рублів на будівництво Ахмат Тауер, башти висотою понад чотириста метрів. Непоганий такий вийшов фараон. Усіх слуг теж поруч із ним поховають. Симоньян дуже переживає, що Трампа приберуть. Про це їй розповіли її американські мальчики, з якими вона пила пивко в бані. Ми провели дуже російські травневі свята, як і належить, шашлики, у річку пірнали, в баньку ходили, пивка попили. Чим закінчиться? Дадуть Трампу проводити таку незалежну, зважену, нормальну політику, кращу за все, що було до цього? А він мені каже: Трампу? А ви впевнені, що Трамп взагалі так довго проживе? А все через те, що Трамп не запроваджує проти Росії нові санкції, взагалі не сильно так і допомагає Україні. Американцям це ой як не подобається. А по великому рахунку ти більше нічим не командуєш, крім того, як влаштоване пір'ячко у твоїй ручці. Підпиши вже якось, а він не підписує. Я якось серйозно переживаю за його життя і здоров'я, і не тільки я. Ось погляньте на Ілона Маска. Маск уже зійшов з дистанції. Він хлопець розумний, хитрий, досвідчений. Він каже: у, щось з моїми компаніями не гаразд. Якось у Твіттері теж вітер дме, як на відео з Джей Ді Венсом, піду но я займатись своїми компаніями. Ну що, як то кажуть, недовго музика грала. Там Трамп вже розглядає можливість зняти всі обмеження на використання українцями американської зброї. І все тому, що дехто знову вирішив пограти у буферну зону. Готуйтеся тепер, бо буферна зона буде традиційно у вас. Соловйов накинувся на Трампа, тому що той більше не вірить побрехенькам Кремля і не зрізає оборонний бюджет США. Ще й ракети зараз Україні дасть, буде взагалі караул. Трамп же такий миротворець, тому навіть сказав, що на десять центів оборонний замовлення не скоротять. Йому раптом стало байдуже до дефіциту бюджету, до всієї цієї роздутої проблеми. Він заявив трильйони ні цента менше. В черговий раз сказав, що ми вкрали у них суперракету, що мене дуже забавляє. Тобто, хто їм це розповів, зрозуміти неможливо. Тобто ми її взяли і вкрали, а вони їх роблять дуже-дуже багато, де вони їх роблять, поки що тільки випробування, і то не дуже.
А у вас що, дуже з випробуваннями? Чи вам нагадати, як у вас Сармат на полігоні розірвало, так що самого полігону не лишилося? Те, що жарти закінчились і яка саме доля чекає світ, сумнівів немає. І саме тому тепер всі, як ніколи, активно почнуть допомагати Україні. Так, Рудольфич, збирай тривожний чемоданчик, знадобиться.